Шановні колеги, тільки що відбувся захист дисертації, не пройшло ще півгодини нашої шановної Олени Леонідовни, яку ми вітаємо з захистом дисертації.
Дякую.
І ми повинні сказати, що хочемо узнати про її враження, як пройшов захист дисертації, як відносилися опоненти, рецензенти до цієї дисертації, ну, як взагалі проходила робота відносно цієї роботи.
Спасибі, Олександре Костянтиновичу. А, ну, загалом шлях до захисту дисертації був непростий у нас. Особливо зараз потрібно набрати необхідну кількість кредитів, що займає певний час. Плюс а, проблема була відібрати пацієнтів в ці непрості для країни часи.
З ковід дев'ятнадцять інфекції з ускладненою пневмонією.
Так. Так.
Да.
А, тому, в принципі, я дуже рада, що сьогодні нарешті ми завершили, ну, я завершила для себе персонально цей такий непростий життєвий етап. Спасибі Олександру Костянтиновичу, який був головою на нашій спеціалізованій разовій вченій раді, ну і також всім рецензентам та опонентам, які а, виступали, які охарактеризували позитивно мою роботу, а, завдяки яким так.
І одноголосно позитивно проголосували за підтвердження надання звання доктора філософії.
Так, дякую.
Ну, ми їх хочемо ще раз привітати. Да, всього найкращого.
Спасибі.